Прогноз погоди в Україні на суботу, 19 серпня. Сонечко вирішило остаточно підсмажити нашу країну. І це ще один неймовірно спекотний день, який треба пережити з пляшкою негазованої водички і подалі від прямого сонячного проміння. В деяких регіонах буде ще спекотніше, ніж у минулі 2 дні. А зараз більш детально про погоду. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам до вподоби найбільше. На півночі країни температура повітря вдень від плюс 30 до плюс 32 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. Сухо, без опадів, мінлива хмарність. Південні регіони будуть настільки палаючими, що слів не підібрати. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс 33, плюс 35 градусів вдень. Вночі буде трохи легше, плюс 22, плюс 20 градусів. На заході України буде менш спекотно, плюс 27, плюс 29 вдень і плюс 18, плюс 16 вночі. Як і в минулі 2 дні, тут пройдуть короткочасні дощі в Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях. Певно, мешканцям заходу країни найлегше переживати цю аномальну спеку. На сході сухо і без опадів, плюс 32, плюс 34 вдень, плюс 21, плюс 19 вночі. Місцями невелика хмарність. Температура повітря на сході, здається, змагається з півднем. У центрі країни, а також у Києві вдень плюс 30, плюс 32 градуси, вночі плюс 20, плюс 18. Вітер східний 3,8 метрів на секунду. Можлива невелика хмарність і без опадів. Друзі і шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах у Фейсбуці, Вайберу, WhatsApp, та де завгодно. Гарного вам дня і нехай вам щастить!